В середу 13 березня за ініціативи обласної влади у Кривому Розі відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань екології. Телекомпанія «Жовті води» на запрошення Дніпропетровської облдержадміністрації представляла засоби масової інформації «Жовтих вод». Засідання було присвячено обговоренню низки важливих тем для Дніпропетровщини. Одним з питань засідання стало питання про забезпечення радіаційного та соціального захисту населення в районах видобутку і переробки уранової сировини. Із 2003 року діє програма «Радіаційний і соціальний захист населення міста Жовті Води».
Протягом останніх років на ДП «Схід ГЗК» здійснюються роботи з масштабної модернізації та реконструкції підприємств, що входять до його складу. Метою цих робіт є як збільшення видобутку уранової руди, так і зменшення негативного впливу діяльності підприємств ДП «Схід ГЗК» на населення та довкілля. Так, експлуатація ділянки радіометричного сортування відвальної породи на Смолінській шахті щоквартально призводить до зменшення об'єму відвальної породи на 500 тисяч тонн, що позитивно впливає як на навколишнє середовище, так і на населення. На виконання умов ліцензії Держатомрегулювання на всіх об'єктах ДП «Схід ГЗК» фахівцями відповідних служб постійно здійснюється контроль технічного стану об'єктів, радіаційний моніторинг навколишнього середовища як на території самих об'єктів, так і в санітарно-захисних зонах. Здійснюється також дозиметричний контроль персоналу. Результати радіаційного моніторингу 2012 року свідчать про стабільність радіаційного стану навколишнього середовища в зоні впливу об'єктів ДП «Схід ГЗК» та відсутність будь-якого суттєвого шкідливого впливу його діяльності на населення та довкілля. Наразі однією з важливих проблем, які потребує якнайшвидшого вирішення та знаходиться під постійним контролем Держатомрегулювання України, є необхідність створення на ДП «Схід ГЗК» сучасної системи індивідуального дозиметричного контролю персоналу. На підприємстві розроблена та узгоджена програма впровадження індивідуальної дозиметрії радону, його дочірніх продуктів розпаду, урану та довгоживучих альфа-нуклідів на об'єктах ДП «Схід ГЗК» з використанням персональних дозиметрів. У 2013 році відповідно до цієї програми буде здійснення розробку робочої документації до проєкту «Організація індивідуальної дозиметрії радону та його ДПР» на об'єктах урановидобувної та переробної промисловості.
У вересні 2012 року фахівцями державного підприємства Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки Держатомрегулювання України за допомогою мобільної радіологічної лабораторії було проведено обстеження радіаційного стану території міста Кіровоград та маршрутів транспортування уранової руди до міста Жовті Води. Було проведено вимірювання потужності дози гамма-випромінювання та спектрометричний аналіз проб повітря та ґрунтів. Ці обстеження показали, що в цілому радіаційна обстановка в місті Кіровоград та на автошляхах, по яким здійснюється перевезення уранової руди, відповідає властивому для даної місцевості природному фону. У 2012 році було підписано меморандум про співробітництво між Державною інспекцією ядерного регулювання України та Дніпропетровською обласною державною адміністрацією. Пріоритетними завданнями співпраці на 2012-2014 роки, що визначені в меморандумі, є підтримка виконання заходів Державної цільової екологічної програми приведення в безпечний стан уранових об'єктів виробничого об'єднання Придніпровський хімічний завод та програми радіаційного і соціального захисту населення міста Жовті Води, спільне проведення незалежного радіаційного обстеження території Дніпропетровської області, впровадження регіональної програми захисту населення від опромінення радоном.
Я благодарен за предоставленную возможность выступить на заседании уважаемого комитета. Хочу внести тут некоторую ясность. Значит, проблема радиационной социальной защиты населения города Желтых Вод, она возникла с началом работы на территории города, в черте города уранового комбината Восточного горно-обогатительного. И во время, когда НРБУ, ну, были не так строги, как сейчас, весь город практически засыпан отходами производства. Они закладывались под дороги, в фундаменты, засорены ими детские площадки, ряд других объектов. Это где-то на территории более 30 гектар, вот такой. Хотя вся территория имеет некоторое заражение. Комбинат работал и сейчас работает, и ни при каких обстоятельствах, и никогда он работу не приостанавливал, даже в отличие от Днепродзержинского комбината. Поэтому с целью решения проблем радиационной социальной защиты населения города была разработана и утверждена Кабинетом министров 656-м программа радиационной социальной защиты населения города Желтые Воды на 2003-2012 год. Было предусмотрено на выполнение 18 комплексных мероприятий более 230 миллионов гривен. К сожалению, За эти годы профинансировано было не более 27-28% от суммы, это составило 64 миллиона, недофинансировано почти 167 миллионов. Однако же мы сумели за эти деньги провести ряд серьезнейших мероприятий. Конечно, нам помогал Александр Юрьевич Вилкул много и Сергей Николаевич Глазунов. <clears throat> Был у нас опыт или не было опыта, но даже при наличии вот такого финансирования мы построили 79-квартирный жилой дом, куда переселили людей из квартир, зараженных радоном. На предприятии «Электронгаз» были проведены серьезные работы и вывезены источники ионизирующего излучения со средней и высокой активностью общей суммарной мощностью 15 тысяч кюри на захоронение украинскому государственному предприятию «Радон». Выполнена работа по проекту озеленения западной части города. 89 гектар сейчас бывших пустырей, где росли карантинные травы, превратились в парки и места отдыха жителей. В детском парке мы расчистили, создали единственный в городе водоем. И сейчас планируем, и это в новой программе записано, начать расчистку реки Желтая на нашей территории, историческая и известная по истории река, которая сейчас в результате техногенного воздействия практически прекратила свое существование. Мы сумели за те деньги, которые были выделены, провести полностью противорадоновые мероприятия в 11 детских дошкольных учреждениях, в 11 школах, в детском доме, общей площадью около 3000 квадратных метров. Вот это вот недофинансирование программы, к сожалению, срывало сроки выполнения утвержденных мероприятий, а также привело к повторной экспертизе проектов, которые были разработаны в свое время, полностью пересчету этих проектов, что опять-таки требует значительных средств. Из-за недофинансирования мероприятий радиационного направления частично только выполнены работы по рекультивации загрязненных территорий. Значит, 30 гектар мы сумели сделать чуть более 6 гектар.
Не выполнены работы по разработанному и утвержденному проекту противорадоновых мероприятий на территории, на которой находится более 25 жилых домов. Не было возможности осуществлять противорадоновые мероприятия в пустых квартирах, которые освободились после того, как мы людей переселили в вновь построенный дом. Анализ состояния здоровья жителей города, находящихся под воздействием комплексов вредных факторов, повышенный радиационный фон, это бич города, высокая концентрация радона в жилых помещениях, поскольку под нами рудное тело, а также имеющееся заражение тяжелыми металлами. В свое время в городе работали два крупных предприятия оборонного комплекса, и вот такое наследие они нам оставили. Показал обоснованность создания на территории города современного отделения функциональной диагностики и отделения восстановительного лечения, что является одним из пунктов этой программы. Проведение реконструкции здания СМСЧ-9 под указанное отделение крайне важно для города. И анализируя заболеваемость, эта тема отдельная, не сегодняшняя, мы считаем <clears throat> это необходимым. Специализированная медико-санитарная часть номер 9, имеющая большой специфический опыт работы с населением в условиях работы уранового комбината на территории города, финансируется из государственного бюджета. И, к сожалению, хотелось бы, чтобы это финансирование все-таки было увеличено, поскольку надо менять оборудование, ремонтировать основные фонды. Значит, мы начали реконструкцию этого диагностического отделения. Значит, освоено 1,2 миллиона гривен. В новой программе деньги предусмотрены. Вот, мы благодарны за это правительству и руководителям, которые нам помогали эту программу принять. Учитывая, что по предыдущему постановлению множество мероприятий не были выполнены, и осталось строительно-монтажных работ не выполненных более чем на 70 миллионов рублей, Кабинет министров принял решение, и сейчас по «Желтым водам» с 2013 года действует новая программа, государственная целевая программа радиационной и социальной защиты населения города Желтых Вод на 2013-2022 год. И большое спасибо и Кабинету министров, И я бы сказал, народному депутату Глазунову, который очень и очень внимательно разбирается в наших проблемах, и Александру Юрьевичу Вилкулу. В этом году мы впервые получили полное финансирование в размере 14 миллионов рублей, гривен. И я думаю, мы с теми задачами на этот год справимся.
Рівень захворюваності на сьогоднішній день перевищує обласні показники десь близько на 4-5%. В першу чергу це такі захворювання, як серцево-судинні, говорив Анатолій Володимирович, урологічні захворювання, сечокам'яна хвороба, це серцево-судинні захворювання та гострий інфаркт міокарду. Але завдяки тим міроприємствам, які ми і завдяки фінансуванню, які на протязі останніх 10 років ми отримували і на безкоштовні ліки, і на профілактичні міроприємства, звичайно, цей рівень понижується. Але, на превеликий жаль, все рівно залишається вищим у півтора-два рази, ніж в області. На превеликий жаль, захворюваність дітей також на сьогоднішній день вона перевищує обласні показники на 25%, а що стосується дітей першого віку, то, на превеликий жаль, на 80%. Завдяки програмі соціально-радіаційного захисту населення і завдяки тому, що ми маємо можливість допомагати таким дітям і безкоштовними ліками, і харчуванням додатковим, значить, цей рівень поступово знижується. Велика проблема на сьогоднішній день з однієї сторони, це якби показник такий, що все-таки медичне забезпечення на задовільному рівні, що у нас за останні 10 років, я ж говорю за програму, дії цієї програми, значить, у нас збільшилось людей похилого віку. Людей, які від 70 до 80 років за останні 10 років збільшилось на 15%. У нас сьогодні з 51 тисячі населення маємо 97 чоловік, які живуть сьогодні більш ніж 90 років. Це говорить про те, що є медична допомога на задовільному рівні. Я хотів би сказати, проблема дуже велика на сьогодні. Це і не тільки в Жовтих Водах, а це проблема всіх медико-санітарних частин, які знаходяться на території Дніпропетровської області. Це кадрове забезпечення. Кадрове забезпечення на сьогодні складає близько 50% по самому первинному ланцюгу, а це терапевти і сімейні лікарі, укомплектованість десь 50%, із них 50% це лікарі-пенсіонери, а із лікарів-пенсіонерів близько 30 Процентів це глибоко пенсійного віку лікарів. Хотілося б сказати про саме фінансування медико-санітарної частини. За 2012 рік фінансування медико-санітарної частини по медикаментам склало тільки 34%, на превеликий жаль, від потреби. На 9% від господарських необхідних товарів, які можна закупити, і на 12% забезпечення швидкої медичної допомоги. Це дуже велика проблема. Завдяки програмі обласній і завдяки міській владі ми в цьому році отримали два автомобіля, прекрасних автомобіля швидкої медичної допомоги, реанімобілі, але на паливно-мастильні матеріали та запасні частини, на превеликий жаль, коштів сьогодні немає. І я хотів би на завершення сказати, на завершення свого виступу поставити такі проблеми і пропозиції. Дуже хотілося б, щоб від імені комітету звернутися до Міністерства охорони здоров'я як нашого центрального органу влади, підпорядкування, про те, щоб наші заявки на спеціалістів молодих вищого медичного звена задовольнялися на 100% вже в 2013 році і в подальшому, тому що перспективи без молодих спеціалістів у нас залишилось максимум 5-6 років. Враховуючи, що в місті Жовті Води на сьогоднішній день, а також функціонує самостійне відділення швидкої медичної допомоги, хотілося б, щоб в цьому зверненні також було відновлення фінансування на паливно-мастильні матеріали та господарські потреби, а також придбання нового санітарного транспорту для медико-санітарної частини. Просити Міністерство охорони здоров'я від імені комітету про фінансування також не тільки захищених статей видатків, а також фінансування на ремонти як капітальні, так і реконструкції будівель, які вже відпрацювали по 60 років. І, звичайно ж, на медичне обладнання. Ну і саме таке болюче це те, що медико-санітарна частина на сьогоднішній день вона являється державним закладом.
Підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. І я просив би внести в протокол про доцільність функціонування медико-санітарної частини 9-17 в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я та належному його фінансуванню. Тому що щорічно йдуть такі питання передати, не передати. А ми ж розуміємо, що 44 мільйони, які ми отримуємо із державного бюджету, мабуть, не можна буде взяти із місцевого бюджету додатково.
Днепропетровская область – один из самых мощных промышленных регионов Украины. Часть в внутреннем валовом продукте составляет около 11%. Около 15% экспорта – это товары, которые производятся на Днепропетровской земле. Отсюда мы должны понимать, что центр промышленности, центр металлургической горной промышленности не может не оказывать влияния, негативного влияния на нашу экологическую среду. В Днепропетровской области сейчас работает несколько экологических программ. Это и по городу Кривой Рог, это по городу Желтые Воды, по Павлограду, по Днепродзержинску. Сегодня мы проводили на базе Криворожского бассейна заседание комитета по экологической проблематике Днепропетровской области. Мы рассматривали вопросы и по гидрогеологической защите города Кривой Рог, и по очистке, гидросанации наших рек, и многие другие вопросы. Наша задача была показать комитету, какая работа в Днепропетровской области уже проводится и на каких этапах нам нужна помощь центральных органов исполнительной власти, комитетов Верховного Совета. На сегодняшний день в Днепропетровской области налажена работа, динамичная работа с центральными органами исполнительной власти. И мы бы хотели, чтобы результаты сегодняшнего совещания в городе Кривой Рог принесли в том числе финансовый результат для Днепропетровской области.